Стало відомо, що компанія Warner Bros., яка володіє HBO, дійсно працює над повнометражним фільмом за мотивами «Гри престолів». Це не черговий спін-офф серіал, а можливо, продовження вже відомих нам подій, або зовсім нова історія. Тож давайте без зволікань перейдемо до обговорення. Ця новина буквально підірвала інтернет, особливо серед шанувальників серіалу. Як з'ясувалося, хоча інформація і неофіційна, вона не викликає сумнівів у тому, що це не просто чутки. Тож розберемо все по порядку. Нещодавно портал The Hollywood Reporter поділився перевіреною інформацією, що фільм «Гра престолів» знаходиться на дуже ранній стадії розробки. Це підтвердили кілька джерел, зазначивши, що наразі немає постійного сценариста, призначеного режисера та навіть приблизного касту. Однак студія прагне якнайшвидше розпочати виробництво, щоб розширити франшизу і перенести її на великий екран. Повідомляється, що Warner Bros. Працює як мінімум над одним фільмом, залишаючи відкритими двері для можливого продовження. Отже, у разі успіху ми можемо побачити цілу трилогію. Тепер виникає логічне питання: про що буде цей фільм і що нам хочуть показати? З моменту завершення «Гри престолів» у 2019 році, одного з найуспішніших серіалів сучасності, HBO чекали можливості розширити всесвіт, створений Джорджем Мартіном. До цього часу всі відгалудження виходили тільки у вигляді серіалів-приквелів. Цього літа завершився другий сезон «Дому дракона», а у 2025 році має вийти «Лицар Семи Королівств». І звісно, наразі розробляються й інші проекти, які також є приквелами до «Гри престолів». Шоуранери Девід Беніоф і Ден Вайс колись пропонували завершити серіал трьома фільмами, зважаючи на брак книжкового матеріалу та передбачаючи труднощі з подальшим багатосерійним форматом. Тож хід був цілком виправданим. На дворі був 2014 рік, і до завершення «Гри престолів» залишилося ще цілих 5 років. Більше того, спочатку цю ідею підтримав і сам Мартін, який розумів, що не допише книги в найближчі кілька років. Тому в інтерв'ю того часу він натякнув, що фінал, розказаний на великому екрані, дійсно можливий. Проте в ході переговорів студія вирішила завершити сюжет серіалу у звичайному телевізійному форматі. Що з цього вийшло, ми всі чудово пам'ятаємо. Сьомий і восьмий сезони поступово зменшилися в кількості серій, а сама кінцівка виявилася настільки скомканою, що багато глядачів залишилися нею незадоволеними. Після фіналу у 2019 році індустрія розваг змінила свій хід до мультимедійних франшиз. Намітилися тенденції поєднувати кіно та телевізійні платформи для залучення нової аудиторії. Саме тому самі Warner Bros. Вже мають приклад подібного підходу: Бетмен Рівза і спін-офф Пінгвін, Дюна і майбутній серіал Пророцтво, а також дуже успішний Гаррі Поттер, який готується до перезапуску у вигляді серіалу.
Детально про перезапуск ми розповіли в цьому відеоролику. Таким чином, Гра престолів тепер також має розширитися аналогічним чином. Звісно, йдеться не про перезапуск серіалу, а про інший часовий відрізок історії Вестеросу, що має стати основою для фільму. Незважаючи на наявні приквели, відрізок після фіналу залишається недоторканим, що відкриває нові сюжетні можливості. Це може означати, що ми побачимо життя у Вестеросі після фіналу, а також повернення до улюблених персонажів, таких як Тіріон, Джон Сноу або сестри Старк. Хоча всі сиквели серіалу наразі призупинено, розробка фільму може бути тим, чого потребує франшиза саме зараз. Що стосується сюжету, то у студії є два варіанти для ідеальної кіноадаптації. Перший – повстання Роберта. Події легендарні, і кожен шанувальник Гри престолів мріє побачити їх екранізацію. Молоді знайомі персонажі, політичні інтриги та десятки кривавих битв по всьому Вестеросу. В основі сюжету історія кохання, яка виявилася брехнею. Другий варіант – завоювання Ейгона. Цей період також знаменитий і дозволяє показати грандіозних драконів, битви армій, харизматичних героїв і додати політичних інтриг. Зараз фільм офіційно не підтверджено, але ймовірно, це лише питання часу, адже дуже багато джерел стверджують, що розробка дійсно почалася і набирає оберт. Проект може розвиватися в будь-якому напрямку, показати окрему історію, стати приквелом або продовжити події восьмого сезону. Нам залишається тільки затаїти подих і чекати нових подробиць, але вже зараз подібна новина ніби повертає те саме передчуття часів кращих сезонів Гри престолів. А що думаєте ви? Поділіться своєю думкою в коментарях. До зустрічі в наступному відео зовсім скоро.